Сьогодні і найближчими днями краще утриматись від дальніх поїздок та вечірніх прогулянок, адже пориви вітру будуть сягати 15-20 метрів на секунду. Про небезпеку попереджає Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Кіровоградській області. На території України з південного заходу, тобто з Румунії, переміщується активний циклонічний вихор, який обумовлює, починаючи з 25 листопада, випадіння інтенсивних дощів в Україні. Про це повідомив директор Українського гідрометцентру Микола Кульбіда. За його словами, сьогодні розпочалося погіршення погодних умов. Переміщення циклону в південних, центральних, західних та північних областях буде супроводжуватись посиленням швидкості вітру до 15-20 метрів на секунду. Сайт Synoptic.ua подає таку інформацію. В Олександрії завтра, 27 листопада, вдень стовпчик термометра буде показувати 0 градусів, а ввечері опуститься до мінус 3. Пориви вітру сягатимуть 4-5 метрів на секунду. 28 листопада буде на кілька градусів тепліше, але пориви вітру сягатимуть вже 6 метрів на секунду. 29 листопада температура повітря підвищиться до плюс 3 градусів вдень і опуститься до плюс 1 градуса уночі. Пориви вітру 4-5 метрів на секунду. 30 листопада погода в Олександрії буде мало чим відрізнятися від попереднього дня. Хіба що пориви вітру зменшаться до 3 метрів на секунду. За прогнозами сайту Synoptic.ua, в останні дні листопада опадів не буде. Сніг та дощ в Олександрії не прогнозують і в перші два дні зими. Температура 1 і 2 грудня триматиметься від 0 до плюс 3 градусів, а пориви вітру сягатимуть 6 метрів на секунду.